В Ірпені з'явилися перші паркувальні місця для вагітних та людей з маленькими дітьми. Втілити таку ідею місту запропонувала громадська організація UA Experts. Ірпінь – перше місто в Україні, де зробили таку парковку.
Це ініціатива, яка вже давно в Євросоюзі. Ми б хотіли, щоб саме Ірпінь був пілотним проєктом, адже Ірпінь у нас асоціюється з місцем безбар'єрності, інклюзії і такими новаторствами. Ось ці прості муніципальні рішення, вони навіть не уявляєте, як спрощують життя всім абсолютно. Це хороша ініціатива в цілому, щоб максимально спростити і допомогти нашим жінкам і сім'ям.
Наразі паркомісця із символічною лелекою є лише на двох локаціях – це Ірпінський ліцей номер 3 та центр міста поруч з міськрадою, пенсійним фондом та податковою.
Це був такий пілот в пілоті, адже ми їх намалювали для того, щоб наочно показати, як це має виглядати і які паркувальні місця з часом в Ірпені з'являться на кожній парковці біля житлових комплексів і біля соціальної та такої, скажімо так, економічної інфраструктури.
На останній сесії Ірпінської міської ради депутати проголосували за відповідні зміни до положення про паркування. Тож незабаром спеціальних паркомісць для вагітних та родин з маленькими дітьми в Ірпені побільшає.
Ми прописали в положенні про паркування про те, що ми не зобов'язуємо, але рекомендуємо всім балансоутримувачам паркувальних парковок створювати у 5% співвідношенні з усіма паркувальними місцями такі парковки. Але крім того, ми маємо на меті, крім паркувальних місць, створювати поряд такі інформаційні дошки, які будуть нагадувати і показувати усім, хто має на меті припаркуватися, про те, що ці парковки, вони не для всіх.
А у громадській організації UA Experts сподіваються, що ініціатива пошириться по всій Україні.
Ці деталі мають значення. Ці деталі піднімають настрій, ці деталі говорять про те, що жінка вагітна не є особою з інвалідністю. Вагітні жінки мають особливий статус, тому ми повинні стимулювати їх тут залишатись і створювати умови. Це є явище, яке потребує турботи і особливого значення. Бо вагітна жінка – це більше, ніж наше покоління.